Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Гравці баскетбольного клубу «Дніпро» Роман Бондарчук та Сергій Загреба разом з представниками фонду футболіста-волонтера Романа Зозулі «Народна армія» відвідали декілька населених пунктів деокупованої частини Херсонської області, куди місцевим мешканцям вони привезли більше трьох тонн гуманітарної допомоги, продуктові набори, необхідний одяг, взуття, дитячі іграшки. Люди з радістю зустрічали гуліверів і щиро дякували за підтримку. Самі, баскетбол... Самі ж баскетболісти були просто шоковані побаченим і тим, що після себе залишила там російська орда.
Я їхав сюди, я бачив, як танки лежать на, там, з башнями відірваними. Я бачив, як просто все в кулях, все в таких дірках. Мені, мені дуже боляче з одної сторони, а з другої мені дуже приємно, що е, ми приїхали сюди, допомогли людям, допомогли їм їжею. Е, і ну, дуже, дуже приємно, коли ти вручаєш якісь подарунки дітям, і це надихає на щось більше.
Дніпровська «Аланта» – перший володар Кубка професійної волейбольної ліги України серед жіночих команд. У фінальному матчі турніру наші дівчата невимушено з рахунком три нуль здолали вінницький добродій медуніверситет Ш В С М. Як з'ясувалося опісля, шлях «Аланти» до завоювання Кубка виявився найважчим і став вирішальним на стадії півфіналу, де дніпрянки втретє у сезоні зійшлися з кам'янським «Прометеєм». Матч між ними міг би стати саме окрасою фіналу, адже він увібрав у себе усі п'ять партій і запаморочливий тайбрейк на більше-менше у заключенні. Протягом усієї зустрічі на майданчику точилася справжня боротьба, захоплююча, емоційна та повна несподіванок. Суперники продемонстрували шалений волейбол і подарували глядачам неперевершені емоції від низки розіграшів. Перший сет був рівним до рахунку вісімнадцять вісімнадцять, після чого «Прометей» додав і був сильнішим двадцять п'ять двадцять. Після такого подібне у другому привело до тями «Аланту». Вона декілька разів вела з плюс три, після чого заграла ще потужніше, і її перевага стала майже подвійною двадцять два чотирнадцять. Звісно, за дніпрянками залишилася і партія в цілому двадцять п'ять шістнадцять. У дебюті наступної знову все перевернулося навпаки, проте на її екваторі вкотре рівновага вісімнадцять вісімнадцять. До честі «Прометея» той знайшов сили, щоб дотиснути суперниць двадцять п'ять двадцять. Кам'янчанки продовжили свою переможну ходу і в четвертому сеті вісім чотири. Зрештою, дніпрянки тричі зрівнювали рахунок, далі вийшли вперед, потім здійснили вражаючий гандикап з плюс сім і в підсумку двадцять п'ять вісімнадцять на користь «Аланти».
Другий фіналіст Кубка Ліги визначився на тайбрейку. Він був багатий на круті сюжетні повороти. Команди почергово лідирували, а першу половину вирішальної партії взяла Аланта вісім шість. Вона продовжувала лідирувати одинадцять сім і надалі, але Прометей не здався і завдяки відмінним бійцівським якостям взяв одразу п'ять поспіль розіграшів і вже дванадцять одинадцять на його користь. Доля путівки у фінал визначилася у грі на більше-менше, де вправнішими виявилися дніпрянки шістнадцять чотирнадцять, як і загалом у поєдинку три два.
Это очень тяжелая победа. Финальные матчи всегда даются тяжело. Вот. Ну, естественно, мы работали над ошибками, естественно, мы еще раз изучили наших соперников, посмотрели, в каких компонентах, где мы можем э, по тактике усилить наши действия. И я думаю, что это все-таки дало свои плоды. Ну и, конечно же, молодцы девчонки. И в одной, и во второй игре они все-таки проявили характер и зубами вытягивали победу в сетах и в матче в целом.
Після такого виснажливого півфіналу Аланта опинилася у значно складнішій ситуації, аніж її суперник по фіналу Вінницький добродій медуніверситет Ш В С М, який до вирішальної зустрічі турніру потрапив, не особливо напружуючись у півфінальній зустрічі з Балтою з Одеської області. Стартова партія вирішального поєдинку за кубок була схожою на гойдалки. Команди почергово виходили вперед, проте далося взнаки вміння наших дівчат використовувати власні сильні сторони, і вони повели п'ятнадцять одинадцять. Розрив у чотири пункти на користь дніпрянок зберігся і до завершення сету двадцять п'ять двадцять один, який залишився за ними. У другому Аланта, здавалося, взагалі нокаутувала студенток десять чотири, втім майбутні медики стали більше використовувати перший темп, що приносило свої плоди, і відстань між клубами скоротилася до мінімуму вісімнадцять сімнадцять. Наставник дніпрянок вчасно взяв тайм-аут, під час якого акцентував увагу підопічних на слабкій грі у нападі. Останні почули тренера і дотисли суперника двадцять п'ять двадцять один. Здавалося, Вінниця мала зламатися, але дві попередні невдачі жодним чином не вплинули на її психологічний стан. дванадцять дванадцять на екваторі третьої партії, після чого Добродій взагалі повів у рахунку з плюс два, потім стало сімнадцять чотирнадцять на його користь. Зусиллями своїх лідерок Аланті вдалося переломити хід зустрічі дев'ятнадцять вісімнадцять. Далі знову мали місце гойдалки і в підсумку на більше-менше фортуна двадцять дев'ять двадцять сім посміхнулася саме нашим дівчатам, які святкували успіх три нуль у поєдинку, а з ним завоювали титул перших володарок Кубка професійної волейбольної ліги України.
Якщо б я був глядачем, я, звичайно, би був задоволений, тому що гра вийшла нервова, безкомпромісна, від початку до кінця, з першого до останнього очка боролися. Обидві команди, рубка була серйозна і гра була дійсно достойна і фіналу, любого фіналу.
Значить, не хватає, не хватає ще майстерності, не хватає в деталях, чуть-чуть впевненості в собі. Саме молодих гравців, якраз, де, де якраз в кінцівках, де має рішати досвід, де має рішати впевненість в собі, от, от цього якраз елементу нам і не хватає. Так що, нічого, працюємо над цим. Дівчата дорослішають, набираються досвіду, прийде їхній час і вони будуть впевнено перемагати.
У ході урочистої церемонії нагородження Ем Ві Пі кращою гравчиною турніру визнано догравальницю дніпровської «Аланти» Катерину Сільченкову, яка однаково вдало відпрацювала не тільки у нападі, але й у захисті. Далі вона разом з дівчатами по команді отримали з рук генерального директора професійної волейбольної ліги України Андрія Льопи та президента ліги Володимира Дубинського золоті нагороди переможниць, після чого очільник дивізіону вручив капітану дніпрянок Лідію Лучко красень трофей Кубок професійної волейбольної ліги України, володарем якого вперше в історії цього вітчизняного дивізіону стала «Аланта» з Дніпра. Вона золотими літерами вписала своє ім'я у літопис жіночого українського волейболу сьогодення. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.